Голос волаючого в пустелі, частина 2. Як Назарей, посвячений Богові від народження, Іван дав обітницю служити протягом усього життя Господові. Він носив одяг древніх пророків з верблюжої вовни, підперезуючись шкіряним поясом, а харчувався сараною та польовим медом, що знаходив у пустелі, пив чисту воду із гірських джерел. Однак життя Івана не протікало в бездіяльності, аскетичному відчудженні, егоїстичній замкнутості. Час від часу він зустрічався з людьми і завжди з неослабним інтересом спостерігав за всім, що відбувалося у світі. Просвічений Божественним Духом, він вивчав характери людей, щоб визначити, у який спосіб можна було б донести до їхніх сердець небесну вістку. Він відчував тягар відповідальності за доручену справу. На самоті, в роздумах і молитві він старався приготувати свою душу для найвагомішої справи свого життя. Але навіть у пустелі Іван не був вільний від спокус. Хоча він робив усе можливе, щоб позбавити сатану всякого доступу до себе, однак спокусник продовжував напосідати на нього. Та його духовне бачення залишалося чистим. Він виховав у собі твердий і рішучий характер, тому за допомогою Святого Духа міг розпізнавати наближення сатани і протидіяти його силі. Пустеля стала для Івана і школою, і святинею. Подібно до Мойсея в Мадіамських горах, оточений доказами його сили, він тут знаходив сховище у Богові. Йому не судилося, подібно до великого вождя Ізраїлю, перебувати серед урочистої тиші величезних гір, але там, за Йорданом, він бачив верхівки Моабських гір, які свідчили про того, котрий поставив гори і підперезав їх своєю силою. Похмурі, позбавлені життя пейзажі пустелі були живою ілюстрацією духовного стану Ізраїлю. Родючий Господній виноградник перетворився в безплідну пустку. Але небо над пустелею залишалося ясним і прекрасним. Хмари, що збиралися на небі, віщували грозу, обрамляла райдуга обітниці.
Так і над Ізраїлем, який дуже деградував, сяяла обіцяна слава царства Месії. Над хмарами гніву розкинулася веселка його заповіту милості. Самотній Іван тихими ночами пригадував обітницю, дану Богові Авраамові щодо потомства, яке буде таким численним, як зорі на небі. Світанок, який вкривав позолотою верхівки Моавських гір, свідчив про того, котрий, немов світло поранку безхмарного, коли сходить сонце. А в сяйві полудня він бачив усю його велич, коли з'явиться слава Господня, і все творіння побачить її. З благовінням і захопленням він шукав у книжних сувоях пророцтв об'явлення приходу Месії, насіння, котре розчавить голову змія, примирителя, який з'явиться перш ніж цар перестане царювати на престолі Давида. Тепер надійшов той час. У палаці на горі Сіон сидів римський правитель. Згідно з незмінним Божим Словом вже народився Христос. Натхненні пророцтва Ісаї про славу Месії Іван вивчав вдень і вночі. Галузка від кореня Єсеєвого, цар правди, котрий буде по правді оголошувати присуд для бідних Україні, стане немов захист у негоду, мов тінь високої скелі в землі безводній. Ізраїль більше не буде називатися покинутий, а його земля пустеля. Господь називатиме його «моя у ній утіха», а його земля заміжня. Серце самотнього пустельника наповнювалося передчуттям цих славних подій. Іван <clears throat> дивився на царя в його красі, забуваючи про себе, споглядав на велич святості і відчував себе нікчемним та недосконалим. Як посланець неба, він був готовий безстрашно йти до людей, тому що доручив себе волі Всевишнього. Тепер він міг сміливо з'являтися перед монархами землі, оскільки низько, низько схилявся перед царем царів.
Іван не повністю розумів сутність царства Месії. Він жадав звільнення Ізраїлю від національного гноблення і тому пришестя царя праведності та становлення Ізраїлю як святого народу стало його великою надією. Іван думав, що саме так повинно виповнитися пророцтво, дане при його народженні.
Він пригадав свій святий заповіт, щоб ми визволилися з руки ворогів, служили безстрашно йому у святості й праведності перед ним по всі дні життя нашого. Іван бачив свій народ ошуканим, засліпленим самовдоволенням, сплячим у своїх гріхах. Він бажав пробудити його до святого життя. Дана йому Богом вістка повинна була підняти їх з летаргічного сну, змусити затремтіти від усвідомлення своєї гріховності. Щоб насіння Євангелія могло проростати в серцях, треба було зарати ґрунт. Перш ніж шукати зцілення в Ісусі, в них мало пробудитися відчуття небезпеки гріха. Бог посилає своїх вісників не для того, щоб вони лестили грішникам. Він не має наміру заспокоїти їх, залишаючи в стані уявної безпеки, що загрожує загибелю. Він кладе тяжкий тягар на сумління беззаконника і пронизує душу стрілами осудження. Ангели-служителі відкривають людині страшні суди Божі, аби вона глибше відчула свою потребу, що спонукало б запитати, що мені робити, щоб спастися. Тоді рука, котра упокорила її аж до пороху, підійме того, хто кається. Голос, який докоряв за гріх і соромив гордість та чистолюбство, з любов'ю скаже: що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Коли Іван розпочав своє служіння, в народі панував дух бунтарства і незадоволення, що загрожувало повстанням. Після усунення Архелая Юдея опинилася під безпосереднім правлінням Риму. Тиранія і здирства римських правителів, а також рішучі наміри насадити язичницькі символи і звичаї призвели до заколоту, який незабаром було потоплено в крові тисяч відважних синів Ізраїлю. Усе це посилювало ненависть народу до Риму і зміцнювало бажання звільнитися від його влади. У розпалі такого розбрату і боротьби пролунав з пустелі приголомшливий і суворий, але разом з тим повний надії голос: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне!» Нова і незвичайна сила цього голосу зворушила народ. Пророки провіщали прихід Христа як подію віддаленого майбутнього.
Тепер же проголошувалося, що він є близьким. Дивний вигляд Івана нагадував стародавніх пророків. Своєю поведінкою і одягом він був подібний до пророка Іллі. У дусі та силі Іллі він викривав розбещеність народу і докоряв за поширені того часу гріхи. Його слова були простими і водночас гострими та переконливими. Чимало людей вірили, що він один із пророків, які повстали з мертвих. Увесь народ був стривожений, натовпи людей стікалися в пустелю. Амінь. Третя і остання частина цієї теми наступного разу.